Я завжди говорю мало. Цього разу буду говорити ще менше, бо... Е, але насправді я дуже радий і дуже щасливий, бо коли відбуваються такі проекти, е, невеликі, не яскраві по якихось своїх такій візуальній частині, в першу чергу і так далі, але дуже глибокі і дуже змістовні, ти навіть тоді відчуваєш свою роль, роль якогось організатора, який може допомогти митцям це представити. Тому, тому я сьогодні дуже радий, дуже дякую вам. А, звісно, що, як я сказав, на мою думку, це дуже глибокий, дуже, дуже, дуже змістовний проєкт, то кожного з вас буде своя рефлексія, свої відчуття. І, напевно, про це не треба дуже багато говорити. Але ще я дуже радий, що сьогодні ми маємо е, у нас пана Романа, який, який хоча б трішки, напевно, може ввести в нас контексти, контексти Катерини, контексти Юлії і того, що вони нам запропонували. Дуже вас запрошую.
Дякую, спробую. Шановні авторки, шановний пане Костю, шановні колеги, друзі, гості. Пан Кость вибрав дуже таку логічну і конструктивну форму, коли небагатослівно і коли надзвичайно вибагливо до слова він промовив по, про сам зміст цієї події. І дійсно, я не буду ризикувати розширено давати якусь таку анотацію, бо в це треба проникнути, цим треба перейнятися глибше. Єдине, що хотів сказати, що на моє сприйняття, от перші мої враження, шановні авторки, надзвичайно чутливо на рівні екзистенції синхронізують сучасність і вічність. І якраз в цих категоріях і розбудовується певна смислова програма, і розставляються певні ціннісні акценти, які для нас надзвичайно є важливими і для українців, для християн в цілому, а також для тих вартостей духових і морально-етичних, які повинні нас супроводжувати для того, щоб ну, світ якось виважив, в якій точці ми зараз знаходимося, як важливо повернутися до тих вічних істин і тих глибоких сентенцій, які закладені в вічних книгах. Я більше знаюся з Катериною і дуже радію за її такий активний творчий поступ, але той поступ, він супроводжується надзвичайно відповідальними кроками чи покроковими такими зусиллями збагнути ту метафізику Мистецтва, метафізику душі, метафізику і історичного часу, і тих цінностей, які закладені в християнській вірі. І сама форма репрезентації тих чи інших сентенцій Катерини є надзвичайно вибаглива і надзвичайно тонко градійована за представленням тих чи інших смислів, тих чи інших, тих чи інших символів в ті, в тих формах, які нею знайдені, які нею культивуються, які надзвичайно є органічними для її внутрішнього світу, для її саме екзистенції. І я просто подивляю, наскільки Катерина системно працює над тою духовою сферою метафізичною, наскільки вона, не повторюючись, але вона йде єдиним вірним саме, ну, саме своїм шляхом. Вона знаходить нові і нові щаблі розвитку свого розуміння тої проблематики сучасного сакрального мистецтва. Вона знаходить щораз, як би сказати, глибші ті виміри тих ідей, які для неї, як для людини, не тільки як для християнки, але як для людини масштабної, яка розбудовується, є дуже і дуже важливими. Я дуже щасливий побачити цю частину супровідну, це паралельну частину вербальну виставки, тому що ці тексти, вони надзвичайно мене зворушили, і вони надзвичайно глибоко пані Юля вплітає в тканину цієї виставки свої реакції, свої рефлексії на те, що зараз відбувається. Це дуже проникливе слово, це, знову ж таки, надзвичайно виважене, воно пластичне, воно позначене дійсно ознаками пластичними, так як це малярство має пластику візуальну, а це пластика слова. Ну і ті глибини, які глибинні пластики піднімає Юлія в своїх текстах, ну, можна сказати, що це не так, може, і віршування, як певна така мелодика, як певна молитва. Вони надзвичайно глибоко рефлексують і вони зрозумілі, наприклад, мені, і вони дуже переймають, коли я їх зачитую і коли бачу образ Катерини. Надзвичайно гарна виставка, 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 яка спонукає набагато відповідальніше нам, сучасникам, ставитися до того, що напрацьовано століттями, вже другим, двома тисячоліттями, коли дуже багато Людина втратила орієнтирів, і молоді люди, вони повертають нас до тих іспит, до тих істин на високому і мистецькому рівні, на високому духовному рівні, морально-етичних тих координатах, які нам, нам дуже важливі. Я хочу вам подякувати за те, що ви такі знайшлися, що ви одна другу знайшли, бо дійсно цей проєкт просто вражаючий. Щастя, натхнення, слава Ісусу Христу!
Дуже дякую. Дуже дякую. Ми також радіємо можливості запросити до виступу, до слова, до короткого слова отця Тараса Бейцара. Навіть, знаєте, це ще й Катерина тільки що попросила, не тільки я. І ви знаєте, назва проекту «Чому небо не падає?». Звісно, це дівчата вибрали цю тему, але я вас запитаю, чому небо не падає?
Слава Ісусу Христу! Дорога Катерина, Юля, вітаю з цим гарним святом, гарним днем. Я дуже не люблю, коли такі великі теми, великі теми, над якими трудилися покоління богословів, митців і ці прекрасні е, мисткині, е, виходить священник і дає таку катехитичну гарну відповідь, яка дуже проста, яка все спростить, яка все звузить. Я думаю, е, над цим питанням ми всі маємо думати, і особливо сьогодні, коли нас запрошують до цих роздумів. Тому моя внутрішня відповідь є тому, що це небо підпирає хрест, хрест Христовий. Так, і сьогодні він там є по центру. Ця божественна любов, яка є, яка є більша, ніж ми, яка є, яка перевищує наше людське розуміння, яка здатна це якось цей світ любити, незважаючи на те, яким він не був травмований, грішний. І до, до цього таїнства ми запрошені його пізнавати, його відкривати. А я хочу також привітати цей таке, таке ще одне таїнство, таїнство поєднання образу і слова. Я завжди, ну, скільки тут вже галереї існує, я тут е, чи сам, чи як, як працівник факультету богослов'я е, уку, приходимо зі студентами, і завжди я дивуюся, як цим образом е, ті, хто не є богословами за е, дипломом, так говорять глибоко, проникливо в саме серце. І я завжди говорив студентам, що е, На перетині цього слова, образу, е, кристалізується ця істина, яка, яка, яку ми маємо пізнати, яка, зустрівши її, яку кажу, ах, от це воно, це воно. І богословам це потрібно, образ. Е, напевно, тим, хто творить образи, потрібне слово. І сьогодні це зустрілося. Це, це теж велике таїнство, яке під тим хрестом, як жінки, так як євангелист Йоанн нам малює цю сцену розп'яття, там не було чоловіків, там були жінки, які зустрілися під тим хрестом, як Юля, як Катерина, перед цим великим таїнством цього, тих страстей, цієї, цієї біди війни. І кожен сказав своєю мовою, а сьогодні ми чуємо цю таку симфонію цього, цієї розмови, цього плачу, цієї молитви. Тому вітаю вас і дуже-дуже вам дякую.
Дуже дякую. Кост, запрошую, брат. Кость Маркович. Товариш, друг, колега, наставник.
Ну, якраз не зовсім наставник, бо я не з тої кафедри, але ми, але, але ми вже, ми вже так сприймаємо Катерину дійсно як майже нашу випускницю, бо принаймні бо вона і, поро, і породичалася з кафедрою трошки, а крім того, дійсно породичалася з родиною нашої іконописної, яка зустрічається на пленерах.
Але старший, старший колега.
І, і, до речі, Катерина якраз цього року є кураторкою того міжнародного пленеру, який ми називаємо Новицький, так? Який цього року вже не буде в Новиці, але, але він є дуже важливий, бо він буде трохи далі і для в такому цікавому і важливому місті, як Рим, майже Рим, так? Біля, біля Риму. Так що Катерина відкриває себе ще в новій іпостасі. Ну і, власне, я е, хочу це підкреслити, що вже говорив пан Роман, е, що Катерина якраз є така багато, е, е, як сказати, май, багатовекторна, як то говорять, так що вона може е, не тільки сконцентруватися на, на своєму стилі знайденому, який вже досить давно знайдений є. Ми вже її впізна, впізнаємо, навіть деякий час треба сказати, що вже е, ми призвичаїлися до того стилю, але ми знову зауважимо останніми роками, що вона щоразу все ж таки відкриває якісь нові аспекти, нові сторінки, і це і тепер у співпраці, так? І, і вона готова, головне, рефлексувати на ті, на ті події, які відбуваються зараз, бо це все дуже е, продумано і осмислено. І, е, власне, з тим хочу привітати, з такою гарною позицією, з тою такою творчою жилкою, яка постійно є активна, бо виставки фактично регулярно ми бачимо, так, в Іконарті, чуть майже не, чуть не щороку, так? Ну, близько до того. І вітаю також коліжанку за, за, так, за цікавий проект. Дуже, дуже. Так. Хоча я ще не знайомий.
Катерино, я запрошую тебе до двох слів, і Юля нам.
Ну, я, напевно, найбільше всього це вдячна, бо насправді в даних обставинах робити щось, це ти дуже багато залежиш від когось. І це насправді дуже важливо, бо коли ти робиш це своїми силами, то воно інакше. А коли ти розумієш цю милість, відкритість людей, які сприяють, тобто насправді дуже вдячна воїнам, бо під окупацією цього проєкту би тут би не було. Мені дуже важливо, що цей проєкт саме тут в Україні є і представлений українцям. Я розумію, що зараз, напевно, багато хто хоче тої перемоги і, наприклад, зробити якусь виставку, присвячену перемозі. Можливо, вона би більше би емоційно хотілося, але ми з Юлією хотіли все ж таки поставити акцент на тому, що наразі триває війна і знаходитись десь в ілюзіях тої перемоги, не сприймаючи те, яке є зараз, і не вкладатися в те, що відбувається зараз, і не сприяти її появі немає чого. Я дуже вдячна Юлії, яка відгукнулась і погодилася бути зі мною в цьому проєкті, бо для мене ці тексти є дуже важливі, і без них була б ця виставка неповна. Дуже страшно було її відкривати, бо це якраз було про якісь такі дуже внутрішні переживання, розчарування, надії, сподівання. Тобто вона якась дуже є особиста, крім того, що вона зараз відкриває ніби загальну нашу ситуацію. Воно і про те, що іноді відчуваєш, що Бог десь десь далеко, настільки далеко, що не чує, не знає. Іноді є відчуття такі, що він веде тебе за руку і не страшно нічого, що би не сталося навіть до смерті. Ем, ну, ця виставка про це. Єдине, що хочу ще сказати, що е, довго думала, як має співіснувати текст з роботами. Е, то робимо таке, ну, було таким чином, що роботи не є ілюстрацією до текстів, тексти не є доповненням до віршів, вони є самостійно існуючі. Тобто в них можна відшукати щось, що перегукнеться з тими роботами, і навпаки, тобто вони мали слугувати якось більш доповненням. І якщо в більшості виставок я намагаюся робити, проєктуючи так, як монументальний розпис, тобто я зазвичай розглядаю площу галереї як, можливо, перетворення в якусь каплицю з якоюсь системою розпису, то в даному випадку, напевно, більше було таке відштовхування від сценографії, від того, щоб як то візуально зробити той простір, де це слово буде звучати і більше резонувати в тому. Дякую.
Дякую. І, власне, слово.
Е, я, до речі, це, напевно, вдруге, і в неділю, якщо все буде добре, це буде втретє, коли я вголос читаю. Е, я не, ну, тобто, я якось ніколи не мала за цілі, якби, не знаю, дехто називає це бути поеткою, ніколи такої собі цілі не ставила. Я просто е, Коли, особливо, коли почалася війна, я не могла знайти якихось слів, утішити тих людей, які були збоку. І я не могла, я не могла молитися, я не могла якби говорити з людьми про те, що я відчуваю, я не могла говорити про те, що, е, про те, як мене болить і що мене болить, бо я навіть не могла це описати, але коли я сідала якби просто якби до ноутбука, то слова якби самі виходили. Е, але, але коли почалася війна, то якби і не виходили навіть в тому часі. Я пам'ятаю, що почався Великий піст, а я собі вже десь кілька років давала таку постанову про щось розважати, так прицільно розважати. І тут думаю, я не хочу про тебе думати навіть. Вибачте, ті, що, ті, тих, яких можу зранити, але я, я не хотіла думати про Бога, я хотіла кричати на нього. І я дуже хотіла, я дуже хотіла, щоб його боліло так само сильно, як боліло кожного і кожну, які, ну, які потерпали від цих, ну, від цього всього страждання. Я дуже хотіла, щоб він був отут. Я, я дуже злостилася на нього, що він вознісся. Ну, в мене такі, якби, ну, це навіть не екзистенційна криза, я не знаю, яка це криза, щоб настільки злоститися на Бога. І я собі згадала свій намір, який я ставила ще до початку війни, що цього року я буду розважати над молитвою «Отче наш». І думаю, я тобі зараз скажу, що я про тебе думаю. І, і ця... Е... Я дуже дякую Катрусі за те, що вона якби так... Це дуже, це дуже зворушливо було, коли Катруся якби попросила зустрітися, я якби не до кінця розуміла, про що ми можемо говорити, якби про проект. Думаю, що я не вмію, я не вмію писати ікони, ну там кілька написала, ну таких якби десь на навчаннях. Але і коли вона сказала, я хочу якби писати щось таке, ніби там, ну, якби поряд з твоєю поезією, для мене це було дуже, ну, це дуже надзвичайно. Ну, дуже надзвичайно. Я казала, що я буду мало говорити, вибачте, понеслося. Я зачитаю е, те, фактично, з чого для мене почалося, якби той воєнний час, коли я почала думати про, е, про те, де Бог на війні, чи, чи взагалі чи є Бог, бо такі питання я собі ставила. Я, я думаю, що вони чесні питання, і якщо не ставити йому, то кому їх ставити. І я, е, е, я просто зачитаю, а ви далі собі будете дивитися. Це, до речі, це так, ну, незумисно, але фактично, коли мене Катруся запиталася до цієї, до цієї поезії, ніби який я бачу образ, я казала, що це темрява, це, це чорне і, і та чорна стіна, яку Катруся вчора <laughs> успішно робила чорною, це для мене Бог. Але мене, мене темрява не лякає, вона мене... Е, Пригадуєте, коли в нас були ці блекаути, і, і було так темно, темно, темно. Я, я виходила в Стрийський парк, і це вперше у Львові я могла побачити стільки зірок. Е, отака для мене темрява. Тому, е, тому я і злощуся на Бога і люблю його. Ну, тобто, так, знаєте, як, як з усіма буває. Е, добре.
Е, кажу отче і відразу перепитую. Якщо наш, то й тих, кого ненавиджу, тих, кого називаю ворогами і воліла би ніколи не знати, не чути і не бачити. Тих усіх з кам'яними душами і згрублими серцями. Тих, що напівпритомно снують зі зброєю твоєю землею. Тих, що сплюндрували, скалічили і знищили стільки незбагненно прекрасного в моєму світі. Як тобі бути нашим, якщо нас немає? Кажу, отче, чиї молитви ти слухаєш? Тих, що виживають під завалями, чи тих, що стріляють у груди матері? Кого оплакуєш, якщо стільки непохованих? Чи тих усіх їх, чи ти усіх їх вітаєш по правиці? Як ти прощаєш ненависть, якщо одним необхідна як дихання, а для інших, щоб не задихатися? Кого ти любиш, голубиш, ведеш, якщо сонце сходить над усіма нами праведно грішними? Чиї сльози ти витираєш? Як ти досі не задихнувся від нашого горя? Кажу, ти єси на небесах, і яке ж нестерпне твоє мовчання, наш присутньо відсутній. Визнай, кому ти належиш, якщо усі голосять з нами Бог. Чи знаєш, скільки затан... затану... затамованого болю зараз в наших схриплих горлянках? Чи відаєш, скільки твоїх дітей вони принесли в жертву своїм проклятим царобогам? Чи ти досі здатен відпустити нам з любов'ю, хоч знаємо, що чинимо? Як тобі там ведеться на зрешетованому небосхилі? Не молюсь. Зціпив, зціпивши зуби, тільки пошепки, щоб нікого не осквернити своєю невірою, скрикнув твій бік. Ну скажи, отче мій, як твоєї віри вистачить в нас, щоб ми тебе ділили з ним? Е, дякую.
Дякуємо, дорогі друзі. Запрошуємо оглядати виставку. День ще хочемо подякувати Данилу Мовчану за прекрасну експозицію. Запрошую.